Доброго дня, житомиряни. Знаєте, сьогодні весь день пробув на сесії міської ради. Дуже чекав свого виступу на сесії. Хотілося б якось знайти діалог або спілкування з чиновниками даної міської ради. Але здивував вчинок міського голови, який навіть не дав можливості мені виступити на сесії, довести свою думку. Ну, я так розумію, що людина чи мене боїться, чи настільки зневажає. Тобто вона проявляє абсолютний непрофесіоналізм. Я взагалі дивуюся, як такі люди, які от себе непрофесійно ведуть, мають керувати містом, виносити якісь дуже важливі рішення. Це взагалі для мене, ну, такий нонсенс. Все, що хотілося сказати для шановних чиновників в теплих кріслах міської ради, це те, що вони там працюють, отримують заробітну плату за рахунок платників податків. Вони сьогодні так гарно розпоряджалися мільйонами, мільйон туди, мільйон сюди. Ось. Вони ці мільйони на свої програми виділяють, навіть не задумуються, що більшість із цих грошей, які є бюджетом міста, це є надходження саме з малого та середнього бізнесу. У них і на думку не приходить, що рано чи пізно настане за це відповідальність. Якщо людина навіть не дає висловити свою думку, ну, для мене це якісь або людина мене боїться, значить, я роблю все правильно, або настільки зневажає, веде себе непрофесійно. Вона ж повинна лишати свої якісь обіди, якісь свої емоції, амбіції за дверами тих дверей, в яку входить в міськвиконком. Не повинна вона себе так вести. Вони себе повинні вести як професіонали. А вони себе ведуть як люди, навіть не знайду такого гарного висловлення саме для цього, як вони себе ведуть. Вони себе ведуть непрофесійно, як дворові хлопці. Прошу зауважити такий момент, що в мене є єдиний вихід з даної ситуації. Це просто записати даний ролик, викласти його на YouTube і розіслати на максимальну кількість інтернет-ресурсу або СМІ. Я 22 лютого на прізвище, на міського житомирського голову Сухомлина Сергія Івановича написав заяву, от, з проханням надати мені дозвіл на встановлення об'єкту, ну, будь-якої форми за бажанням саме архітектури або міської ради, на те, щоб продовжити свою торгівлю. Той випадок, що вони рахують, законний цей об'єкт стояв, незаконний, ну самі ви повинні зрозуміти, що понад 10 років об'єкт ніяк не міг знаходитися незаконною займатися діяльністю або працювати. Були оформлені працівники, були сплачені єдині податки, це все було в наявності. Навіть були заключені договори саме з комунальними підприємствами міста, це обленерго, це водоканал. І на сьогоднішній день ці факти ігнорувати, це буде надходження саме до міського бюджету, саме від цієї діяльності. На кожного працівника навіть було надходження. От, ну, неможливо це ігнорувати. Хочеться додати наступне. Окрім заяви на міського голову, щоб надати хоча б тимчасовий дозвіл на розміщення об'єкту або там торгівлі самому парку під самольотом, так як вони зараз планують дуже роздавати, хто в цей список попаде, це угодні для них люди чи неугодні люди. Ну, мабуть, я став вже таким неугодним підприємцем. Ну, тому що я, мабуть, пішов проти системи, бо мені не сподобалось, як зі мною розмовляли. Я вважаю, що люди, яким я через свої податки сплачую заробітну плату, утримую їх в міськвиконкомі, я вважаю, що я не маю права до себе терпіти таке відношення, те, яке за цей короткий час я від них почув. Окрім цього, я написав заяви на заступника міського голови, на Ясюнецького Олексія Олексійовича. От, приблизно з такою ж інформацією. От, навіть можу процитувати його фразу, яка була надана в СМІ. Було запропоновано альтернативне місце. Ви погодились. Так, я погодився. Я хочу це альтернативне місце. Але я розумію, що ці заяви, вони просто будуть ігноруватися. Їх ніхто не буде бачити. Вони на сьогоднішній день вирішили з мене зробити людину, ну, такого цапа відбувайла, мабуть, показати, що нельзя перти проти людей системи, влади, отих таких великих князьків, які зараз повходили в кабінети Житомирської міської ради, які пригрілися в цих кріслах, які так спокійно ділять мільйони саме таких саме підприємців, як я, які представляють малий і середній бізнес. І вони думають, що це ніколи не буде покарано. Ось. Також я написав заяву і на Чиж. Теж процитував деякі неї висловлювання для ЗМІ. Хотілося б теж від неї отримати відповідь. Я так розумію, що до наступної сесії вже сроки вийдуть, це буде більше місяця. Тому все, що я можу на сьогодні, не звернутися через сесію міської ради, а це просто зараз створити цей ролик, викласти його на YouTube, і щоб його побачила максимальна більшість людей. Це єдина зброя. На сьогоднішній день я розумію дуже чітко, що і не всі Так сказати, журналісти міста Житомира можуть показати навіть цей ролик, якось оприлюднити, показати його повністю, мою думку, про що я думаю. Тому що більшість із них вони підконтрольні саме ж цій системі. От. Тому що майже більшість тих, хто працює в міськвиконкомі, вони не живуть за одну зарплату того чиновника. От. Вони мають свій бізнес. Ось. Тут були висловлювання з приводу, що тут криси якісь бігали. На сьогоднішній день я знаю, де ці криси сидять і як вони ділять мільйони. Ось, оце я більше знаю. Вони кидаються якимись слухами на сьогоднішній день, що кожен з них, не будучи на цьому місці, бачив бігаючих тут крис. Але немає ні заключень санітарної санепідемстанції, немає ніяких фотографій, немає ніяких відео. Ну, люди такого рівня, вони просто ведуть себе на рівні таких дворових хлопців, на рівні слухів. Ось, так сьогодні завдяки, не знаю, ну, можливо, слухам, можливо, ні, але я бачу поведінка їхня, що вони взагалі не хочуть зі мною рахуватися. Вони взагалі мене не рахують за людину, вони не рахують моїх працівників за людей, які в мене працювали, вони не рахують моїх дітей за людей. Скажіть, будь ласка, яке в мене повинно бути до них відношення? Ось, я намагаюся якось вести себе зі своєї точки зору більш-менш професійно, домовитися, але зі мною домовлятися ніхто не хоче. Але я хочу домовитися на тому рівні, на рівні платника податку, який сплачує їм заробітну плату, який платить в бюджет міста податки. Я хочу на рівних розмовляти з ними. Я не хочу, щоб до мене було відношення, як... Я навіть не можу сказати, яке до мене відношення. Це якесь принизливе відношення, це зневага абсолютно. Вони там напищені сидять. Так я хочу напомнити вам, я більш чим впевнений, що ви представники міськвиконкому, ви побачите цей ролик. Я хочу напомнити, що жоден з вас там довго не затримується. І прийде час, щоб ви не закінчили гірше, ніж ваші попередники. Коли ви повністю людей обізлите. Просто хочу, щоб ви це пам'ятали, що я платник податку, і до мене я вимагаю того відношення, на яке я заслуговую, як платник податку. Дякую.